Вітаю, друзі! Ну що, як бачите, шаленими темпами ми підходимо до наших перемичок. Нам залишається тут зараз заармуватися, змонтувати ряд газоблоку, ну, відпиляти наші відкоси. Хто слідкує за нами, той знає, що ми по місцю відпилюємо відкоси. І вже монтуємо наші перемички, друзі. І от для того, щоб змонтувати тут перемички, на цьому об'єкті виробництво У-блоків ми проводимо самі. Уже ви бачили там відео, де ми з Максом <laughs> вирізали У-блок ручною пилою. А от тепер ми зараз вам покажемо, як це зробити електропилкою, друзі. Є в нас три види У-блока. Три види. Оцей триста сімдесят п'ятий, як ми бачимо, це буде армопояс на наші наружні стіни. Саме на зовнішні стіни триста сімдесят п'ять. Ось уже в нас є готові вісім У-блоків. Вони саме випиляні під соточку, як ви бачите. Потім, коли змонтується цей У-блок, на нього змонтується ще сотий блок. Отак змонтується ще сотий наш блок. І оце буде висота нашої такої перемички. Ну, я її називаю балка, да? І буде конкретна, друзі, балка. Хто слідкує за нами, вже знає, що ця балка буде змонтована саме на оцій перемичці. Ось ми вже тут підготували наше вікно, але тут ще буде сотий блок змонтований. І потім уже виставимо нашу опалубку, і потім буде змонтований у блок. Беремо, знаходимо блочину, саме, друзі, щоб вона була у вас ціла. Бо багато є блоків з різними сколами, а також з такими мікротріщинами, то краще їх не беріть, бо коли ви випиляєте вашу середину, маєте шанс, що ваш блок розсипеться. Тому краще вибрати таку гарну ціленьку блочинку. В нашому випадку ми беремо, це замовник так спроєктував такий блок, дванадцять зовнішньої стіни, тобто по наружі. Зсередини буде шість сантиметрів. І знизу теж шість сантиметрів. І оцей саме всередині кусок ми й випилюємо. Потім в'яжемо каркас і заливаємо бетон і вібруємо його. Я вже казав неодноразово. І коли ми з Максом випилювали у блок, я там все пояснив, що отака блочина, друзі, у магазині коштує двісті п'ятдесят гривень, щоб ви розуміли. двісті п'ятдесят у блок. А ціла блочина коштує від ста до ста двадцяти чи ста тридцяти гривень. Тобто ви будете переплачувати від ста до ста п'ятдесяти гривень за те, що вам виготовили цей блок. От і рахуйте.
Хочу ще пояснити. Ми випилюємо тут одну блочину, а так займається тут людина, замовника цим ділом. А так, якщо б ми, наприклад, багато їх напилювали саме ми, ми б зробили шаблон, що й вам рекомендуємо, і це було б швидше, да? Ну, так ви б не розмічали там міліметри. Шаблончик клац, обмалював, обмалював. Одна малю... людина заготовлює, малює вам, ви тільки випилюєте. Ну, це можна швидко, як конвеєр. Да, Макс?
Да.
А тут буде більше, уявіть, більше ста метрів армопоясу, скільки це блоків потрібно. Тому ми вам просто одну виріжемо, щоб ви розуміли, як це приблизно робити там електропилкою, а не ручною пилою. Вже не один, друзі, об'єкт ми будували, де самостійно вирізали у блок. Але, на жаль, в той час ми відосики не знімали, тому й немає у нас про це відео. Але тепер буде, да, Макс? <laughs> Вже друге. І передивіться там, будь ласка, є, де Макс ручною пилкою пиляє. Ну, ми там трохи заморилися, чесно вам скажу. А тут зараз побачите, що це буде набагато швидше. В принципі, ми налаштувалися і беремо, друзі, і запилюємо. І тепер отак ставимо блочину нашу. І по вертикалі, по цій лінії випилюємо. І той кусок повинен сам і випасти там. Нічого складного. І все, дивіться. Відпав наш кусок. Значить, хочу сказати вам, що ми пиляли звичайним цепом, але все ж таки найкраще використовувати є спеціальний цеп, друзі, з победитовими напайками. Ми його не купляли, бо він нам зараз не потрібен. Коштує він в районі тисячу гривень, може тисячу двісті. Ми звичайним по дереву цепом випиляли вам у блок. Витягуй. Обережно. Отак. Ага, трохи вони не допиляли, ну це так собі. І все, дивіться, у блок виготовлений. Береме, беремо, береме. <laughs> Беремо нашу терку потужну за двісті гривень. Рекомендуємо терочки отакі. Затираємо. І все, друзі. Ми зекономили зараз сто п'ятдесят гривень.
Друзі, все, дивіться. У, да.
Готовий к употреблению.
І ще один ублок виготовлений. Я ж кажу нашим друзям, да, Макс, скільки ми зекономили?
Да.
сто п'ятдесят гривень. На одній блочині. А нам їх, друзі, сюди.
І время потеряли небагато.
А нам, да, а нам їх потрібно сюди близько двохсот штук, щоб ви розуміли. Десь від ста п'ятдесяти до двохсот штук. От і рахуйте, умножте на сто п'ятдесят, двісті умножте на... Ні, друзі, я вам брешу. Нам потрібно їх тут більше трьохсот штук, бо тут буде два армопояси, <laughs> щоб ви розуміли. Більше трьохсот штук на цей об'єкт піде у блока. Тому, я думаю, це крута ідея – випилювати у блоки самостійно. От вам, друзі, п'ятисота щільність газоблоку. Коли ми запилюємо чотирьохсоту щільність, це відбувається просто дуже швидко. Отакий процес, друзі, маємо. Сьогодні вівторок. Тому обов'язково підписуйтеся. І в неділю вже вийде повне відео. І тут зовсім буде інший вигляд на нашому об'єкті, який називається будинок з триста сімдесят п'ятого газоблоку. Все вірно. Головне рівно і швидко. Ну все, друзі, до зустрічі. Якщо є бажання побачити, як ми хлопців вчимо зарізати <laughs> газоблок, підписуйтесь і обов'язково побачите в повному відео в неділю. Все, до зустрічі. Зрозумів? Там, де ми згибаємо, у нас з'єднуються дві трубки. І все. Зараз я вимикаю наш квадрокоптер і все вам покажу.